Вони кажуть, не шукайте зради під час війни. Вони кажуть, не розхитуйте човен, не підігруйте ворогові, кажуть. Не, ну в принципі правильно кажуть. Але влада дещо попутала. Так, в оселях українців зараз періодично пропадає електрика і тому немає освітлення. Ну але ми ж не осліпли, ми ж бачимо все, все рівно. От зараз вам дамо факти з новин кількох останніх тижнів від журналістів-розслідувачів і від депутатів. Такий списочок. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко присвоїв собі «Шевроле Тахо», яке було передане Україні для гуманітарних цілей. Колишній народний депутат Максим Микитась намагався дати меру Дніпра Борису Філатову рекордного хабаря 22 мільйони, здається, євро. І під час вже розслідування був затриманий і під запис НАБУ заявив, що його діяльності допомагає заступник голови Офісу президента Олег Татаров. Нікому невідома фітнес-тренер Яна Хланта, яку пов'язують стосунки з головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентином Резніченком, пиляє мільярди великого будівництва. Виявляється, у неї є якась там фірма будівельна, фітнес-тренерки, і вона отримує там мільярдні перерахування на велике будівництво. Журналісти відкопали, що в Резніченка і цієї Хланти є багато спільних поїздок за кордон у курортні країни, ну, останніми там роками. І тому роблять висновок, що, мабуть, Хланта – це коханка Резніченка, хоча, з іншого боку, Резніченко не у шлюбі, тому правильніше казати не коханка, а якби подруга чи як. Ну, все рівно цікаво. Тендери на велике будівництво виграють тільки так, чи ще якось можна? І ще один цікавий факт. Депутати зеленої більшості і примкнувші до них перебіжчики з ОПЗЖ та інших ворожих утворень знову, попри відхилену правку, внесли в держбюджет 2023 року видатки на марафон «Єдині новини» – майже 2 мільярди гривень. Я, до речі, рахував, це грубо десь понад 4 мільйони доларів на місяць. Так нічого, як на новинні випуски, так? Співголова фракції «Євросолідарність» Ірина Геращенко заявила, що попри рішення Верховної Ради в бюджет 2023 року незаконно повертають фінансування пропагандистського марафону «Єдині новини» та ще й російськомовного телеканалу «Фрідом» на суму майже 2 мільярди гривень. Це фальсифікація і злочин. Навіщо Верховна Рада взагалі потрібна, якщо її голосування множиться на нуль? Президія знову промовчить? Запитала Геращенко. Голова комітету з питань інтеграції України в ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе зазначила: Якимсь дивним чином рішення Ради, яким збили поправку сумнозвісного Трухіна про збільшення витрат на єдиний марафон та російськомовні доми, це рішення Ради не врахував Кабмін. Тому в проєкті знову майже 2 мільярди з'явилися на оплату діяльності олігархічних телеканалів та державних владних рупорів, які методично руйнують залишки демократії в інформаційному просторі країни. Країни, котра героїчно з усіх сил бореться проти диктатури агресора. Такого брутального зухвальства влада не могла собі уявити. Не пригадую, щоби якісь уряди настільки відверто зневажали і нівелювали рішення парламенту України. Нардеп Микола Княжицький заявив, що виділені кошти на олігархічні телеканали – це плата за їхню лояльність до влади. Вони, прикриваючись війною, вимкнули разом з владою з ефіру інших, пообіцявши владі не критикувати її. За це попросили гроші з бюджету. Парламент не проголосував за цю правку. Вони крадуть їх в української армії і громадян, які сидять зараз без світла, води і зв'язку. Краще би купили зброю і енергообладнання. А ви кажете, не критикуйте владу під час війни. Але критика, друзі, буває різна. Буває критика заради критики, а буває по фактах із цифрами. Така критика дуже потрібна. І під час війни теж. Володимире Олександровичу, схаменіть свої рейтингово-телевізійні бажання. Не витрачайте гроші українців на власну політичну рекламу. Бо ми все бачимо, і висновки будуть зроблені, і ви їх відчуєте, ці висновки, якраз тоді, коли захочете переобиратися. А ви ж захочете, ми ж знаємо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо і ворогів, і дрібних шахраїв. Все буде Україна!